Падіння вільного світу зараз лежить виключно в площині Україна виграє чи програє. І тому, коли нам допомагають, це допомагають не тільки нам, це допомагають їм, кожному з них. Падіння західного світу – це взагалі зміни фінансової системи, економічних потоків, зовнішньої торгівлі. Все це інші гравці. Це удар по долару, по промисловому виробництву. Це треба пояснювати в Сполучених Штатах виборцям, республіканцям. Пояснювати, що подивіться, завдяки цим грошам, які ви не виділили, а якби ви їх виділили, ви б отримали робочі місця, ви б отримали додаткові податки. Погляньте на рівень росту акцій компаній, які виготовляють зброю. Там Lockheed Martin, це американська, на 70% виросли акції. Німецький Rheinmetall виріс на 300, 368, щось там майже в 4 рази. Тобто це має безпосередній ефект для них. Просто їм треба це правильно пояснювати на пальцях.